Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Геннадій Кондратюк. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження був родом із села Поворськ. Не стало захисника дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Окрім того, експертиза підтвердила загибель у Луганській області двадцятидев'ятирічного снайпера розвідувального взводу Максима Дітмана з селища Маневичі Камінь-Каширського району. Про це у середу тринадцятого березня повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Герой загинув у липні дві тисячі двадцять другого року на території Луганської області, виконуючи бойове завдання. Довгий час двадцятидев'ятирічного волинянина вважали зниклим безвісти. Тіло захисника було поховане у місті Дніпро на кладовищі військовослужбовців Зе Ес У, які загинули під час проходження служби у зоні бойових дій. Після ідентифікації тіла Максима Дітмана перепоховають на рідній землі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Польщі затримали двох волинських журналістів, які проводили розслідування щодо вантажних перевезень на російсько-польському кордоні. Про це йдеться на сайті «Район Ін юа». Редактора Юрія Конкевича та відеооператора Олександра Пілюка затримали сьомого березня під час фіксації перетину вантажівками кордону між Калінінградською областю Ер Еф та Республікою Польща. Як пише Район Ін юа, згідно з редакційним завданням, журналісти мали дослідити тему вантажних перевезень, оцінити вантажопотік і з'ясувати, який транспорт використовується для перетину кордону – російський чи польський. Приблизно о тринадцятій десять за місцевим часом журналістів затримали працівники поліції в кількості п'яти-шести осіб у місті Браніво. Інформаційне агентство пише, що поліція відібрала особисте та редакційне майно журналістів. Причиною затримання працівники поліції назвали те, що журналісти занадто довго фотографували критичну інфраструктуру, а саме російські вагони скрапленого газу. Крім того, за словами Район Ін юа, вони обшукали автомобіль без згоди журналістів. Польські поліцейські відмовили у дзвінку консулу, редакції та родичам без пояснень причин. Також працівники поліції за твердженням інформаційного агентства видалили на місці затримання більшість фото та відеодоказів. Станом на вечір дев'ятого березня, як стверджує Район Ін юа, прикордонники привезли журналістів на пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин та видворили з країни. Редакція Район Ін юа звернулася до органів державної влади України та Польщі з проханням належно відреагувати на цей інцидент. На Волині повідомлено про підозру керівнику та двом працівникам комунального підприємства за незаконне видобування піску.
Як повідомили у обласній прокуратурі, із вересня по грудень дві тисячі двадцять третього року очільник підприємства без отримання спецдозволу на користування надрами та сплату у бюджет відповідних платежів, використовуючи належну підприємству техніку, видобував у Луцькому районі пісок та доставляв його клієнтам. Бухгалтери ж вносили до офіційних документів відомості щодо використання транспортних засобів комунального підприємства в цілях, що не суперечать зареєстрованим видам його економічної діяльності. У результаті таких незаконних справ довкіллю завдано шкоду на один мільйон двісті тисяч гривень. У Луцьку тринадцятого березня відбулись збори лікарів-стоматологів Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки. На ній обурені медики проголосували за виголошення недовіри директорці медзакладу Любові Яковчук. На це є багато причин, як кажуть лікарі, серед яких і відсутність пацієнтів, закупка робочих матеріалів коштом самих лікарів, недоцільні, на думку працівників, витрати коштів закладу, об'єднання зубних техніків та незрозумілі для них кадрові призначення тощо. На Волині сталося самогубство. У місті Любомль сорокап'ятирічну жінку знайшли у петлі. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у секторі комунікації поліції у Волинській області, тіло волинянки виявили на її власному подвір'ї. Нині його скерували на судово-медичну експертизу. Відомості внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань з приміткою «Самогубство». Як повідомила старша інспекторка сектору комунікації поліції у Волинській області Марина Балдич, відомостей про те, що саме штовхнуло жінку на такий крок та чи мала вона конфлікт з кимось перед трагедією, немає. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Пізно ввечері дванадцятого березня росіяни вдарили по Мирнограду. У результаті дві людини загинули і п'ятеро дістали поранення. Крім того, рятувальники зуміли витягнути з-під завалів тринадцятирічну дівчинку. На щастя, вона не отримала фізичних травм. У ніч проти тринадцятого березня російські війська обстріляли Суми дронами типу «Шахед». Безпілотник влучив у багатоповерхівку. Про це повідомили в Сумській ОВА. Там зазначають, що на місці влучання працювала аварійно-рятувальна служба. Відомо, що внаслідок влучання у житловий будинок пошкоджень зазнали тридцять квартир, з них п'ятнадцять зруйновані вщент. З-під завалів вдалося врятувати десять людей. Вісім з них зазнали травм різного ступеня тяжкості. Також є загиблі. Відомо, що з-під завалів дістали тіла двох людей. За даними міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, зниклими безвісти можуть бути ще три людини. Інформація уточнюється.
Головне управління розвідки Міноборони України попередило, що наразі триває активна фаза російської інформаційної операції «Перун». Про це йдеться у повідомленні ГУР Міністерства оборони України. За даними розвідників, операція спрямована на дестабілізацію політичної ситуації в Україні та країнах Заходу, а також має на меті створити умови для вирішення завдань російського вторгнення. Проведення операції «Перун» також відбувається на тимчасово окупованих територіях України та в більшості регіонів Ер Еф. За даними ГУР, до операції залучають підрозділи Нацгвардії Ер Еф та шпигунів з Головного розвідувального управління. Піком активізації пропагандистських заходів, за даними наших розвідників, визначили день виборів президента Ер Еф. А завершення операції «Перун» окупанти планують до тридцятого червня цього року. На Херсонщині правоохоронці затримали чинну депутатку обласної ради, яка допомагала окупантам відкривати російські військові шпиталі у захоплених українських лікарнях. Як повідомили у Ес Бе У, підозрювана у липні дві тисячі двадцять другого року пішла на співпрацю із ворогом. Вона обійняла посаду начальника у незаконному управлінні здравоохранення Департамента соціальної політики Херсонської О В А. Усвідомлюючи наслідки своєї співпраці із ворогом, жінка використовувала у роботі псевдонім. На посаді вона виконувала розпорядження окупаційної влади, налагоджувала роботу закладів системи охорони здоров'я за російськими стандартами та протоколами. Після деокупації Херсона жінка залишилася у місті, сподіваючись уникнути правосуддя, та продовжила працювати депутаткою в місцевій облраді. Через певний час зловмисниця планувала втекти до тимчасово окупованого Криму під вигаданим ім'ям. Наразі депутатка перебуває під вартою. Їй повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Боєприпаси, закуплені для сил оборони за ініціативою Чехії, можуть потрапити до України вже в червні. Про це заявив радник із питань національної безпеки Чехії Томаш Поєр. Наразі понад п'ятнадцять країн пообіцяли профінансувати закупівлю снарядів для України, які Чехія відшукала в певної неназваної країни за межами Є С. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала сказав, що вже затверджена перша партія снарядів у триста тисяч одиниць. На додаток до них Прага може передати ще двісті тисяч артснарядів. І до новин світу. Російські добровольці Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону випустили спільну заяву до мешканців Білгорода і Курська.
Вони анонсували, що планують завдати вогневе ураження по військових об'єктах у цих містах. Путінські вбивці завдають масованих ударів по мирних українських містах, виставляючи свої позиції між вашими будинками, школами ваших дітей і держустановами. Щодня десятки простих невинних людей, здебільшого жінок і дітей, гинуть від обстрілів з Білгорода. Обстріли України з території Білгорода повинні зупинитися. У зв'язку з цим ми змушені завдати вогневої поразки по військових позиціях, які розміщені в містах Білгород і Курськ, йдеться у заяві. А на Росії продовжує палати. Вночі тринадцятого березня у Рязані трьома безпілотниками було атаковано нафтопереробний завод «Роснафти». Б П Л А потрапили до цехів, де розгорілася потужна пожежа. Окрім того, безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України атакували тринадцятого березня і Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області Р Ф. Роботу підприємства зупинено, що не може не тішити. Естонія, яка виступає за арешт заморожених російських активів, запропонувала план фінансування для України на сто двадцять мільярдів євро. Виділення сто двадцять мільярдів євро на рік на військову допомогу Україні – це приблизна цифра, якої має вистачати Україні для перемоги у війні, зазначив постійний секретар Міністерства оборони Естонії Кусті Салм. Він припустив, що частину цієї суми можна виділити з єврооблігацій, а Європейська комісія може залучити кошти з фінансових ринків. У такому випадку країни-члени Є С виступали б гарантами.